Шановні гості, я щиро вітаю вас всіх на відкритті виставки національних артефактів «Хрести України. Центр». Представлені сьогодні експонати – це частина особистої колекції дніпровського історика, археолога, дослідника старовини та директора громадського історико-етнографічного ставрографічного музею Хреста Віктора Векленка. Ми з великим задоволенням хочемо наголосити, що цей концепт виставки експонується в Полтавщині вперше, і першовідкривачем її стали саме Горішні Плавні.
Перш за все хочу подякувати керівникам нашого міста за те, що вони на сьогоднішній день роблять все можливе для того, щоб заклади культури працювали. І окрема подяка Музею історії ПРАТ Полтавський Г З К за допомогу в організації транспортування цієї виставки, бо самостійними зусиллями це все важче і важче робити, тож дякуємо і Полтавському Г З К, і музею ПРАТ Полтавський Г З К за таку дружню підтримку. І, як правило, наші відвідувачі бачать тільки результат, гарну картинку, змонтовану виставку, але за цим всім стоїть велика, кропітка робота багатьох людей. Тож, вітаю вас з відкриттям і дозвольте нагородити вас подякою за популяризацію історичного надбання України, збереження культурної спадщини, багаторічну співпрацю з музейними закладами міста і з нагоди відкриття виставки «Хрести України. Центр» у місті Горішні Плавні.
Я радий, що це, це вже наша четверта виставка, яка спільний проєкт, і що в нас багато перспектив. І я глибоко дякую вам, пані Марино, пані Катерино, співробітникам музею, колегам з музею Полтавського Г З К. Тобто це спільна робота, я, я обожнюю її. І мені хотілося от в цей раз подарувати щось незвичайне, яскраве. Якось я побачив ось цей хрест. Це настінний хрест. Він пізній, фактично це вже, як кажуть, наше сьогодення. Але яскрава форма, не знаю, зачепила мене. І ось я дарую це е, як кажуть, моїм любим колегам, щоб от щось, після того, як я заберу виставку, від мене залишилось.
Дякую дуже. Дякую. Дякуємо дуже. Дякуємо, Віктор Олексійович.
Перед авторською екскурсією хочу сказати, ну, декілька важливих речей. Наперед, за декілька місяців до початку ординського вторгнення на мене вийшли, ну, скажімо так, як представники колекціонерів, ну, нібито з міста Харків, які дуже активно хотіли придбати колекцію. А при тому, як кажуть, порівняно з попередніми пропозиціями, вони дуже сильно підняли ціну, умовляли, як кажуть, торгувалися. Я казав, що колекція не готова, що колекція не впорядкована і тому подібне. Це був кінець листопада двадцять першого року. Мені сказали, давай, каже, ми там, якщо що, ще поторгуємось. За пару місяців впорайся. Тобто у мене дедлайн був кінець січня двадцять другого року. Подивіться, що творить Орда. Вони грабують музеї, вони знищують музеї, вони знищують музейників і істориків, тому що це пам'ять, це речі, це світлини, а це люди, які пам'ятають, що залишилось від старих сел на частині Харківщини, на Донеччині, а що трапилось з колекціями на Херсонщині і на, на Чернігівщині. Значна частина вкрадена або знищена. А і тому ось ці речі, в тому числі, як моя колекція, вони показують не тільки регіональні особливості, а пам'ять. Зараз пішов дуже, як кажуть, модний такий дурний тренд, ну, в черговий раз Україна – батьківщина слонів. Ну, як кажуть, українці, ну, як кажуть, якщо не янголи, то, ну, як кажуть, то дорівнюються. Але ми політична нація. Тобто від е, часів війська Запорозького ми мішані. У нас кров слав'янська і тюркська, а у нас е, поляки, молдавани, росіяни, євреї, кого тільки не було. І в оцій, в цьому з'єднанні наша сила, тому що ми село. І за великим рахунком, що скажуть люди? І що моє подвір'я має бути чистеньке, а ще ми – це толока, тобто спільними зусиллями. А і тому е, мені дуже приємно, що, скажімо так, для регіону Полтавської, Черкаської, Кіровоградської області ось ця виставка виступає певною мірою прем'єрою. Ну а тепер, з вашого дозволу, яка, я можу сказати яка, багато про що. Саме важливе ось експонати. Запрошую до першої авторської екскурсії.
Неодноразово звучало про цю кам'яну іконку, це дійсно рідкість. Рідкість ще й тому, що більшість предметів – це знахідки за допомогою металодетектора. Камінь на металодетектор не ловиться. Хіба що в металевому обрамленні. І тому десь розмиви берега, чи якась після, після якоїсь зливи дуже рідко такі речі знаходять. Це те, що казали про візантійську основу, в тому числі, нашого релігійного світобачення. Тобто ось святий Георгій, але на, зворот, на зворотному боці. Хрест в колі із е, насиченим візерунком. Тільки цей візерунок дуже часто нагадує е, змієвики. Прикрасу часів Київської Русі, де в центрі жіноча голова, навколо якої змії. А тобто, ще раз кажу, це синтез навіть не, не тільки християнського і нашого язичницького, а воно ще глибше, ще синтез язичництва Візантійської імперії. А і тут же путівна іконка, триптих Богородиця і святі до Ординська, тому що, ну, як, за ту інформацію, що вона у мене є, це з житла в Каневі, яке було знищене під час Ординської навали. А і ще, скажімо так, ну, власне, Черкащина, знахідки різноманітні, хрестоподібні підвіски а, і місячник лунниця. Те, що ми кажемо за, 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 на, на часи Русі, що це хрест не обов'язково. Коректно, це хрестоподібна підвіска. Хрест – це там, де чітко є зображення хреста чи святих, ну і тому подібне. Символ хреста набагато давніший. З того, що бачив я особисто, і хрести, і сварги, свастики на кераміці зрубної археологічної культури. Це десь так, ну, дванадцяте-п'ятнадцяте століття до Різдва Христового. Кажуть, на трипільському посуді так само є ці символи. Символ набагато давніше за цю релігію. І в християнстві він з'являється не раніше кінця третього століття. До цього символів, пов'язаних з вірою, було багато. Це і виноградна лоза, і риба, і ягня, і тому подібне. А так, фактично від козацької доби по тій же Черкащині ми маємо дуже багато різноманітних і різно, як кажуть, регіональних знахідок. Хрестики чоловічі, жіночі. А їх настільки багато на всіх українських землях, що вони виступають певним, як кажуть, етнічним маркером. Вони були настільки популярні, що з кінця вісімнадцятого століття на, на Росії, на Московії місцеві майстри, маючи шалений ринок збуту, виготовляли такі хрестики в різних розмірах пудами і возами везли сюди на продаж.
Але в російській традиції дійшло через те, що значною мірою майстри-ливарники були старообрядцями, їх почали називати такі хрестики старообрядницькими. І я кажу, шановні, якщо я ношу китайські кросовки, це не означає, що я китаєць. А майстри старообрядці дуже гарно знали, з якого боку мажеться масло на хліб, і виготовляли не тільки хрести, але й ікони під різні традиції. Московити безсумнівно присутні. Це часи руїни, коли, скажімо так, московити брали е, участь в бойових діях. На правобережжі більше, на лівобережжі менше. Е, є, е, скажімо так, е, хрести московицької традиції, вони, як кажуть, вгорі, е, які, як мода, увійшли в традицію жіночих нагрудних прикрас. І, зокрема, і на Черкащині, а ще більше на Полтавщині, на Слобожанщині таких великих предметів уже в дев'ятнадцятому столітті дуже і дуже багато. Хрестики з скляними вставочками. Різні спільноти кажуть, що це ось митрополичі хрести. У нас митрополитів стільки не було, не кажучи про разом з єпископами, щоб, як кажуть, стільки з їхніх митр було таких хрестів. Але це запозичення з релігійної традиції. А це орієнтов... воно з'являється орієнтовно десь в середині вісімнадцятого століття. А тільки в Києві була знайдена митра митрополита Рафаїла Зборовського. А, ну, знову таки, середина вісімнадцятого століття, де дещо подібні хрестики там дійсно є. А, відповідно, це запозичення уже з загальноцерковної традиції. А, найбільше хрестів, скажімо так, це дев'ятнадцяте століття. Штамповка, латунь, різноманітні з закругленими закінченнями, запорозька традиція за формою, прямі, тобто їх багато. І ми тільки-тільки починаємо знову-таки розбиратися з ним. Ще Черкащина. Знову-таки, те, що я казав, трійчасті хрести, най-, найрозповсюдженіша категорія. Хрестики запорозькі. Ось Запорозький хрест на Черкащині, доволі рідко на Кіровоградщині, дуже багато на Полтавщині, тому що Полтавщина, ну як, це надійний тил війська Запорозького низового. А іще запорозька традиція перейшла в інші форми хрестів. Але щоб, як кажуть, казати ґрунтовніше про регіон, Черкащина і велика кількість хрестів південно-київських. А була така, ну, якби спроба визначити їх як черкаськими. Тільки ми повинні розуміти, що як і велика Полтавщина, від Царичанки до Переяслава, від Дніпра по Ромни і по Красноград на Харківщині, так була і велика Київщина, особливо яка це стосується дев'ятнадцятого століття. І це південно-київські хрести. У хрестика декілька функцій. Функція перша – це свідчення належності до тої чи іншої християнської конфесії. А функція друга – це оберіг. І функція третя – це прикраса. І ось ці ось хрести південно-київські якраз і свідчать е, про всі три функції.
Є знахідки якраз по Черкаській області, де невеличкий хрестик, ну такого ось типу тут з краєчку, був прикріплений до конструкта шаблі. Ось це ось через шаблю маю право, маю право, воно переплетене з релігійною і з національною традицією. А є хрестики з трьома вушками. Тобто це підвіси комплексів прикрас. Є хрестик із довгим ланцюжком, реконструкція, намисто. І отакий хрестик на трьох вушках з довгим ланцюжком кріпиться окремо і, так би мовити, це є частиною комплексу прикрас. В українській традиції прикраса посідає надзвичайно важливу роль. Хлопець повинен прикрасити свою дівчину. Чоловік жіночку. Не можеш купити, зроби. Коли кажуть от зараз священника, що не можна носити хрест поверх одягу, це їм так хочеться. Подивіться на старовинні прикраси, де дівчата, жіночки, так би мовити, з намистами, з моністами і з хрестами. Категорія хрестів – рясні хрести. Чому рясні? Тому що часто від них на грудях було рясно. І особливо це стосується саме Полтавщини, тому що е, дуже і дуже багато таких хрестів саме в комплектах. Я особисто бачив світлину, вона тоді коштувала дуже дорого, я просто не зміг її купити. Лохвиця, е, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. А жіночка в розквіті, так тридцять п'ять сорок, ну, для розуміння. Хату рознесе, коня покладе, так би мовити, керсетка, сорочка, хустка вив'язана, але не багата. Намисто не корали, а смальта. Дукачики простенькі, бідненькі. І е, три хрести. Тобто, отак. І при тому не срібло якесь, а штампована латунь. Чому латунь? Начистили. Блищить. Блищить, жовте, от як золото. І тому отак воно доволі часто хрестики стерті не тільки там, де носилося, а ще й з зовнішнього боку. Чистили, блищить, сяє. Та перлина, про яку я казав. Ось керамічний хрестик. У Ісуса вуса. Це літня людина. А фактично це ось, як кажуть, український дух на хресті. Це так, як бачив, як кажуть, майстер чи майстриня. А рідкість в чому? Керамічних хрестів майже не збереглося. А, це все загублені речі. Мотузочка перетерлася, вушко відламалося. А встигли підня... підхопити, у мет... на металевих предметах пробивають вушко окремо і носять далі. Коли керамічний хрестик падає, він розбивається. А і зараз збереглося тільки дві керамічні речі, знову-таки пов'язані саме з Полтавщиною. Тут хрестик, а в іншому концепті керамічний дукач. По Полтавщині взагалі А, хрестоподібна підвіска. В куточку вона чорненька. Тобто, я не знаю, чи хрест це. Я не можу її датувати, тому що аналогії їм немає, яка від слова зовсім. Тобто, щось подібне на хрестоподібність є. Але наскільки це християнська річ, а Бог я знає. Хрестики і фрагменти сімнадцятого століття, оце московити. Фактично, це кримські походи князя Василя Голіцина, які йшли в тому числі і через Полтавщину. Українські жіночі, чоловічі хрестики. Краплеподібні хрестики – це вже як перетруєння московицької традиції уже в українську. вісімнадцяте століття хрестики. За великим рахунком, це вже мініховські походи. А Царичанка, ну це яка тодішній крайчик Полтавщини, там у нього був великий табір. Українські жіночі хрести з мушлеподібними закінченнями. Їх відносили до слобожанських. Але знову таки, ми знаємо, що великий шмат Слобожанщини – це є Полтавщина. Ось, власне, Полтавський район. Те, що я казав, московицький великий хрест, але це українська жіноча нагрудна прикраса. Розмаїття прикраси з скляними вставочками. Є хрестик, де як кажуть, ці вставочки імітуються металом. Тобто, я не знаю просто яка по ціновим категоріям, але їх дуже і дуже небагато. То теж Полтавський район, запорозькі хрести, запорозька традиція, різні варіанти українських хрестів. І великий хрест з Поділля. Це, ті, це виключно Поділля. Дуже часто, коли дівчина виходить заміж і переїжджає до іншого регіону, вона привозить з собою свої прикраси. І далі, ви ж розумієте, вона перша модниця на селі. Чому? У інших такого немає. І відповідно, хай воно, так би мовити, ну нібито простеньке, але це мідний сплав, скоріше все, латунь начищене, велике, блищить. І ніяка падлюка таке скопіювати не може. Ті ж запорозькі хрести. Доволі часто, ну це вісімнадцяте століття, запорозький козак уже, скажімо так, під старість повертається додому на батьківщину із своїм хрестом. А навколо таких немає. І далі спрацьовує незвичність. Жіночка свого чоловіка чи дівчина хлопця. Побачив, як козак коня миє, купає. О, хочу! Таке ж. Справа в чому? Отакі хрестики е, дуже часто з квіточками по кінцях дожили до початку двадцятого століття. Карлівський район, ну нібито, я кажу, там як куточок, все ось, але матеріалу багато в тому числі і автентичного в тому числі. Ми приділяємо увагу і паломницьким медальйонам. Це теж треба досліджувати. Можна розуміти, ось околиця Горішніх Плавнів, в які монастирі ходили молитися? Чи, чи ходили до Козельщанської Богородиці, а, чи ходили вже, так би мовити, в Мгарський монастир, чи в Хрестовоздвиженський в Полтаву, чи в Нехворощу, а Бог його знає. Тобто є теми, які потрібно піднімати і досліджувати. Кременчуцький район. Знову таки, те, що я й казав, українські жіночі чоловічі, запорозькі хрести, розмаїття українських хрестиків, штампована латунь, <clears throat> трошечки, ну, те, що якось визначено, обидві сокілки, правобережна, лівобережна. <clears throat> Дерев'яна накладка на розп'яття, це, власне, з Кременчука. З околиць Горішніх Плавнів хрестики є. А просто, а, ще раз кажу, викладено не все. Да, є публікації, де я їх потрошки-потрошки ввожу до наукового обігу, але ну, яка, треба з усім розбиратися. Машівський, Великобагачанський район, те саме, запорозькі хрести, різні, паломницькі медальйони, московити і тому подібне. Новосанжарський район, другий з відомих наперсних хрестів українських священників. Чому тепер я в цьому переконаний? Спочатку був ось цей хрестик. Ну, зробили, ну, яка, ну, була думка, що це, власне, нагрудний хрест священника. Потім був хрестик з Черкас, з Черкащини. Він меншої форми, свинцевий, ну, я думаю, що це виріжний хрест, тобто, як умерщвлення плоті. Потім з Київщини прийшов е, достатньо великий хрест з ланцюгом, та ж сама форма. Чому я й кажу про ідентичність, в тому числі про релігійну ідентичність? Ось воно, ось воно показує, е, що у нас воно було. І дасть Бог, буде якась нова інформація, яка дозволить чіткіше це, так би мовити, ну як визначити. А ще якась з перлинок. Ось невеличкий хрест. А він не показний. Він, ну, що, ну, хрестик, може, трошки якась незвична форма. Зараз він визначений десятим-одинадцятим століттям, на хвилиночку. Це час хрещення Русі. Але а, у мене є інформація, що це малоазійський тип хреста сьоме-восьме століття. Тобто це, це вже яка ще до хрещення Русі, можливо, слов'яни, можливо, варяги. Ось хрестик теж, але він вирізаний з монетки. Монетка деньга, тисяча сімсот тридцять якийсь рік. Це, це, кажуть, він вже публікований, цікава річ. Використовували монети. І яка, хрести вирізали, і прикраси з них вирізали. Тобто, ну, і таке явище було.